А ми з вами продовжуємо вивчати, як правильно розмовляти українською мовою. Отже, прийти до згоди. Неправильний вислів. Правильно буде сказати дійти згоди. Прийшло в голову. Це неправильно. Правильно сказати спало на думку. Прийшов по справі. Це також неправильно. Бо правильно сказати прийшов у справі. Прикласти зусилля. Так неправильно казати. Правильно буде докласти зусиль. Приносити шкоду. Це неправильно. Правильно казати завдавати шкоди. Приступати до праці. Це також неправильний вислів. Правильно буде ставати до праці. Приходити до висновку. Так неправильно говорити. Правильно буде доходити висновку. Неправильно також буде й казати протирічити собі. Бо правильно суперечити собі. Рідко трапляється. Це неправильна фраза. Правильно буде зрідка трапляється. Різновидність. Ми також вимовляємо неправильно, бо правильно буде різновид. Розпродажа. Це також перековеркане слово, тому що правильно казати розпродаж. Рух шестидесятників. Не можна так говорити, бо треба рух шістидесятників. Скільки годин? Часто запитують в нас. А правильно запитати, котра година? Сподіватися кращих часів. Неправильно так казати. Треба казати сподіватися на кращі часи. Термін витікає. Так неправильно говорити. Бо правильно термін минає або закінчується.